Оце така пшениця після очистки.
Ну, до ідеалу тут, звісно. Як для першої репродукції воно проходить. дев'яносто вісім відсотків чистоти проходить. Але те, що це перша репродукція.
А в нас яка репродукція должна бути?
Є хороша новина, є погана.
<laughs> Давай з поганої. <laughs>
Е, воно не ідеальне. Особливо депот.
А хороша?
А хороше, що ми влазимо в Д С Т У.
Да.
<laughs> Да.
Що виходить?
Отака пшениця у нас виходить. Є невимолочені, видно особливість депота, що не вимолочене зерно.
Получається, спека, зерно запекло.
Ні, ну просто не випадає з цього, з...
Ні, трошки запекло, що просто-напросто не співає.
Не, не, до, не довимолочилося.
Да.
Але хороше те, що його один вісімдесят п'ять чи один вісімдесят чотири, а дозволяється два відсотки, поняв?
Угу.
Тобто така історія. Ну, сорок сім з половиною грам маса тисячі, поняв? Тобто воно класне на, на рахунок цього.
Ні, зерно крупне, класне.
Ні, то що, але не ідеальне.
Ну.
Так що, отака.
Угу. Ну, це ж бачу, проблема цього безлистого, що він погано вимолочується.
Ну, є таке, але чуєш, але це решета два і п'ять, це не два і два і не два і нуль.
У німця є така біда.
Це два і п'ять. Та тут хороше насіння. Саме важуче, що, ну, ось візьми сорок.
Та я.
Натура там сімсот шістдесят сім чи шістсот шістдесят сім грам.
Угу.
Тут це, це насіння другого класу, я маю на увазі. Але, блін, ну не ідеальне. Хотів ідеальне, ну і собі таке будемо брати не ідеальне. Ідеал тим цінний, що він недосяжний. <laughs> Так що я маю.
Ну, десь так. Да.
Ось.
Так що, друзі, зерно вже очищається і буде готове до відправки, я думаю, із, до кінця тижня буде готове.
Да. До кінця тижня. До кінця тижня ми вже все почистимо. Ну, принаймні плануємо.
Звертайтеся, у нас список тих, хто вас замовив, є. Ми обов'язково з вами в середу зв'яжемося і будемо виставляти рахунки.
Да, і показуємо чесно, як воно є. Так же? Не то, що там якісь реклама, от воно таке. Оці невимолочені є, але їх дуже мало. І воно входить, якби в Д С Т У воно проходить.
Ну, да.
А що, що?
Друзі, замовляйте.